У вівторок, шістнадцятого травня, в деяких областях України очікується невелике зниження температури. Також у багатьох областях пройдуть дощі, проте вони будуть локальні та короткочасні. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. Вівторок в Україні буде з невеликою свіжою родзинкою. Очікується тимчасове зниження температури повітря у північній частині. Попередила вона. За її даними, у більшості областей шістнадцятого травня максимальна денна температура становитиме від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести градусів, а на півночі посвіжішає до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти двох. шістнадцятого травня короткочасні локальні дощі пройдуть в західних областях, подекуди на півночі, на Полтавщині, Черкащині та в Приазов'ї. Спрогнозувала вона. Нарешті території, за даними Наталки Діденко, домінуватиме суха погода. Вітер буде помірний, часом поривчастий. У Києві у вівторок температура повітря знизиться. Впродовж дня проти сьогоднішніх плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти шести градусів, завтра очікується до плюс двадцяти градусів. Істотних опадів у столиці вона не прогнозує, але хмарності побільшає та місцями можливий невеликий дощ. Нюанс – завтра в столиці буде поривчастий вітер південно-східного походження. Надалі тепла, майже літня погода відновиться, резюмувала синоптик. За прогнозом синоптика Укргідрометцентру Наталії Птухи, погода в Україні у червні буде в межах норми. Але вже в липні та серпні очікується тепліша погода. Температурні показники перевищать кліматичну норму. Згідно зі словами Птухи, середня температура повітря в липні та серпні зазвичай становить двадцять п'ять і п'ять градусів. Але цього року вона очікується на рівні близько двадцяти семи градусів. Це може свідчити про те, що нас очікує досить спекотне літо. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.